Українці найкращі, запоріжці найкращі. Вітаю! Ви дивитесь «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ліквідовані ворожі атаки, захист Запоріжжя, ракети у Польщі. Про все це далі у хроніках воєнного стану.
двісті шістдесят шоста доба героїчного протистояння українського народу навалі агресора.
Протягом минулої доби Російська Федерація завдала масованого ракетного удару по об'єктах військової та цивільної інфраструктури України. Під ураження потрапили житлові будинки громадян та об'єкти критичної інфраструктури Київської, Житомирської, Вінницької, Полтавської, Львівської, Хмельницької та інших областей нашої країни.
Внаслідок масованого ракетного обстрілу п'ятнадцятого листопада в Києві постраждали два житлових будинки. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Під'їзд одного з них отримав значні ушкодження. Мешканців евакуювали у безпечне місце. Наразі комісія оцінює ступінь руйнувань, щоб якнайшвидше розпочати відновлення житла. Під час цієї масованої ворожої атаки протиповітряним силам України вдалося ліквідувати більшість випущених агресором ракет. Як повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, з дев'яноста сімдесят були збиті. Також було знищено усі десять дронів «Камікадзе». Не припиняється протистояння ворогу на Запоріжжі.
На Запорізькому напрямку з танків та артилерії по районах населених пунктів Залізничне, Щербаки, Темирівка, Степногірськ, Білогір'я, Дорожнянка, Малинівка, Ольгівське, Новопіль та Гуляйполе.
За інформацією управління Нацполіції у Запорізькій області, було нанесено удари по вісімнадцяти населеним пунктам. До правоохоронців надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування будинків, навчальних закладів та іншої цивільної інфраструктури. В ніч на шістнадцяте листопада в Запоріжжі було гучно. Як повідомив голова ОВА, звуки вибухів, що чули мешканці, вдала робота протиповітряної оборони. Близько п'ятої ранку ворог атакував одне із сіл Запорізького району. Три ракети влучили в придорожній ресторан. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Деталі події з'ясовуються. Гучно було й на Дніпропетровщині. Під вогнем ворога вкотре опинились Марганецька, Нікопольська та Червоногригорівська громади. У Нікополі снаряди поцілили у десять приватних будинків, понівечені господарські споруди, автівки, газопровід та лінії електропередач. Зайнялась пожежа у одній з осель. Обійшлось без постраждалих. За минулу добу ворог втратив шістсот тридцять окупантів, десять танків, двадцять чотири броньовані машини, десять артилерійських систем, чотирнадцять безпілотників, сімдесят п'ять ракет, дев'ять автівок і цистерн.
п'ятнадцятого листопада у польському селищі Пшеводув, що поблизу кордону з Україною, стався вибух. Як повідомляють ЗМІ, ракети Ікс сто один влучили в зерноприймальний пункт, внаслідок чого дві людини загинули. Польща ініціювала скликання Ради НАТО відповідно до статті четвертої основного договору. Під час засідання фахівці мають розглянути кілька варіантів. Чи це впали уламки української ракети П П О, що цілила у російську, або збитої української П П О російської ракети, або безпосереднє потрапляння російської на території Польщі. Як повідомляють очільники цивілізованих країн світу, незалежно від результатів розслідування, влучання не відбулось, якби Р Ф не завдавала атак по Україні. Укрзалізниця активно готується до повернення в Херсон. Зокрема, залізничники перевірили стан вокзалу, забезпечили його резервним живленням і терміналами Starlink. Тепер це друга точка в місті, де херсонці можуть зарядити мобільні телефони та під'єднатись до мережі, щоб зв'язатись із близькими. Також на вокзалі організовано роздачу продуктових наборів для жителів та надання необхідної медичної допомоги. Швеція оголосила про нову допомогу Україні, що складатиметься з трьох частин – гуманітарна, військова та політична підтримка лінією Є С. Як повідомив міністр оборони країни, окрім зенітних комплексів та засобів протиповітряної оборони, військовий пакет включатиме автомобілі підвищеної прохідності, зимове спорядження та засоби захисту, а також намети. Лідери Великої Двадцятки під час саміту в Індонезії підписали резолюцію. У ній більшість учасників засудили війну в Україні та наголосили, що вона викликає величезні людські страждання та посилює чинні нестабільності у світовій економіці. У своєму зверненні лідери країн також вимагають повного та беззастережного виведення військ Р Ф з території України. Парламент Чехії визнав режим у Росії терористичним. Резолюцію підтримали сто двадцять дев'ять із ста п'ятдесяти шести присутніх депутатів. Посадовці також засуджують ворожі удари по об'єктах енергетичної інфраструктури та не визнають результати так званих референдумів щодо приєднання окупованих територій України до Р Ф.
Мешканці Оріхова щодня потерпають від ворожих атак. Наша знімальна група побувала в цьому місті, поспілкувалась з жителями та військовими, що боронять наш рідний край. Всього за тридцять кілометрів від Запоріжжя починається так звана сіра зона. Міста Оріхів, Комишуваха та інші щодня потерпають від ворожих обстрілів. Незважаючи на те, що більшість жителів цих територій евакуювалися, в містах та селищах досі залишається чимало цивільних, які не хочуть покидати свої домівки. Боронять рідний край уродженці Запорізької області. І наразі ми попрямуємо до них, аби поспілкуватися і дізнатися, як справи на цьому напрямку.
Ми зустрічаємось у визначеному місці та прямуємо до Оріхова, аби на власні очі побачити, як живе місто. Українські захисники зазначають, військові тут не дислокуються, адже бої точаться на околицях, тому щоденні обстріли – це справжній геноцид проти цивільних. Ці кадри вражають. сімдесят п'ять відсотків всіх будівель тут зазнали руйнувань через ворожі ракети. Добивають загарбники й історичну спадщину – споруди, що їм понад сто років. Під таку канонаду минають дні і ночі жителів, що з різних причин не наважились залишити свої помешкання. Вулиці порожні, будинки розбиті. Видовище не для слабкодухих. Немає ані душі. Розбите вщент багато дуже будівель, багато е, інфраструктурних об'єктів. Але наш міцний горішок тримається. Навіщо окупанти так знущаються над мирними? Місцеві говорять, хочуть залякати. Однак час, коли страх панував у їхніх серцях, давно минув.
Ну, ви бачите, ось у суботу по етому стріляють, стріляють по Черемушках, стріляють, стріляють по школі, по Преображенці, по Новопавловці, по Новоандріївці, по, по Юрківці. Світла немає ніде. Щоб люди бросили город, уйшли, щоб нам було тяжело. Вони ж не по воєнних, вони хочуть, ось, бачите, вони садики побили, все побили. Всі он, школи побили. Мені плакати хочеться.
Оріхівці вже давно позбавлені благ цивілізації. Ані світла, ані газу, ані опалення. Рятуються генераторами, воду підвозять, а обігріваються буржуйками. Але залишати рідну землю все одно не збираються.
Підвозять воду, це, це дуже добре. Працює, вони працюють людям, от, буржуйки видають, підвозять топливо, дають, допомагають. Усе сьогодні тут стільки людей було, і буржуйки, і все. Адміністрація добре допомагає.
Захисники, що боронять цей напрямок, зазначають, тактика ворога зі знищення міст і сіл терористична.
Тактика ворога – знищувати міста повністю до нуля. Саме місто Оріхов знищено на сімдесят п'ять відсотків. Тобто їм повністю знести все село, все, все місто, повністю всі дома, всі будинки, всі, незалежно там, чи є військові, чи не військові, чи цивільні, чи це військові в такому плані.
Але боронити свою землю вони будуть до кінця, адже самі народились і виросли тут, у Запорізькій області.
Наш підрозділ, як би, можна сказати, що він колишні фермери, колишні люди, які займалися овочами, вони як би не мали до цього, ну, більшість не мали цього опиту.
От, стали до зброї, а ми проходимо навчання. Люди вже як би обізнані в цьому, і ми можемо стримувати російську, та навіть не стримувати, а йти вперед.
Штатний психолог бригади підтверджує, вмотивованість українських бійців сьогодні просто на захмарному рівні.
Наші хлопці зараз, ну, враховуючи контрнаступальні дії на півдні нашої країни, звільнений Херсон, єдиний окупований обласний центр, звільнені села, звільнені маленькі містечка на півдні України. Тут якраз от зараз почались активні дії, ми йдемо вперед, і якраз зі сходу йдуть до нас, ми йдемо до сходу хлопців, там беремо в оточення ворогів, і це додало сили. Саме ці останні переможні наші вчинки наших хлопців, переможні операції, це найбільше зараз мотивувало, що ось-ось і ми підемо до себе додому.
Тримаються й інші міста та селища. Про ситуацію у Запорізькій області розповідаємо далі.
У березні Івана Самойдюка, першого заступника міського голови Енергодара та мера Дніпрорудного Євгена Матвєєва викрали окупанти. З того часу про місце перебування та про стан здоров'я нічого не було відомо. Наразі голова Запорізької ОВА зазначив, що вони живі, проте досі перебувають у полоні. Катують також і цивільне населення.
Терор і переслідування місцевого населення, можу сказати однозначно, що посилились. І досить багато останні там тиждень-два надходить повідомлень щодо викрадення цивільних мешканців і поміщення їх в їх катівні. От, також посилилась, інтенсифікувалась робота, якщо можна так сказати, по захопленню комунальних приміщень, по захопленню дитячих садочків, шкіл і таке інше. Тобто приходять, знімають замки або зривають, виламують двері, встановлюють туди свої замки. Ну, напевно, що збираються просто грабувати, бо інакше я не знаю, навіщо їм це робити.
Головний гауляйтер Балицький похизувався у соцмережах, що ерефівська верхівка присвоїла Мелітополю звання міста військової слави. За які саме заслуги зрадник не уточнив, проте заявив, що Мелітополь та Р Ф начебто спільні історичною пам'яттю. Хто зна, що він верзе. Жителі Нововасилівки повідомляють, окупанти перевіряють будинки, щоб виявити порожні та заселитися. Також дивились у місцевих телефони на наявність чогось українського. Минулої ночі українські бійці плідно попрацювали на Запорізькому напрямку. У Токмаку було знищено склад з боєкомплектом. Також в області підірвано два самохідних міномети «Тюльпан». Це гармати калібром двісті сорок міліметрів, призначені для руйнування укріплених будівель, фортифікаційних споруд та інших серйозно захищених цілей. Мешканці Бердянського району повідомляють про потрапляння у ворожий склад з боєкомплектом у районі населеного пункту Владівка. Місцеві кажуть, що детонація тривала майже всю ніч, а самі недовійськові перебували у паніці. У сусідній Чернігівці також розгулялось бавовнятко. Зе Ес У влучили в район залізниці, що нею користуються окупанти. Усі зрадники та загарбники налякані.
Дивлячись на успішну роботу українських бійців, окупанти активно починають будувати укріплення Мелітополя. Як завжди, з того самого і палок. Але працювати змушують і місцевих, обіцяючи їм зарплатню у вісімдесят тисяч дерев'яних.
Вони окапують наше місто і будують фортифікаційні споруди. До того ж, вони їх будують не лише з боку Запоріжжя, а будують як з території Криму захищають, так з території Херсону, так Бердянську, так і Василівки безпосередньо. На жаль, вони використовують для будівництва, коли вони будують фортифікаційні споруди, вони повністю руйнують нашу інфраструктуру. Так, для цього вони розбирають дорогу в Генічеському районі, яка була з плит, і використовують ці будівельні матеріали для будівництва фортифікаційних споруд. Також вони розбирають наші меліоративні та зрошувальні системи, канали, в яких також плити достають та використовують їх для будівництва споруд.
Бердянськ – це Україна. Щодня місцеві чекають на деокупацію та допомагають нашим бійцям і підпільникам. Бердянські підлітки зірвали загарбницьку ганчірку з одного із штабів «Єдиної Росії».
А тим часом працюють і запорізькі правоохоронці, і запорізькі рятувальники. Про роботу тих, хто зберігає лад та спокій, розповідаємо далі.
Поліцейські під час патрулювання акваторії річки Дніпро в районі Малокатеринівки виявили двох чоловіків на риболовному баркасі, які за допомогою сітки незаконно виловлювали рибу, чим задали збитків екосистемі на суму понад тридцять дві тисячі гривень. Під час огляду вилучені біоресурси, серед них карп, щука, судак, а також заборонене знаряддя вилову, ліскова сітка довжиною сто вісімдесят метрів та плавзасіб. Із початку осені правоохоронці відзначають значне збільшення кількості зареєстрованих фактів несанкціонованої вирубки лісових насаджень. Неодноразово порушників закону поліцейські ловили на гарячому. Так, у полезахисній лісосмузі поблизу села Біленьке правоохоронці піймали двох чорних лісорубів. двадцятичотирирічні чоловіки встигли зрізати понад півсотні кленів, та частину їх вже завантажили на свій мотоцикл. У правопорушників вилучено три куби свіжоспиляної деревини, бензопилу та транспортний засіб. А у лісосмузі поблизу села Малишівка поліцейські піймали ще чотирьох місцевих мешканців. Вони мали дозвіл виконкому сільради на зрізання чагарників та санітарну обробку дерев у межах населеного пункту. Натомість здійснювали самовільну вирубку насаджень в лісомисливському господарстві. Виявлено сімдесят два місця спилу, вилучено чотири куби розпиляної деревини, два автомобілі та три бензопили. Інспектори відділу безпеки дорожнього руху провели відпрацювання великовагових та великогабаритних транспортних засобів. Перевірено двадцять дві вантажівки. Порушення виявили у семи водіїв, на яких складено протоколи. Також інспектори перевірили сім транспортних засобів міжміських та приміських перевізників.
Вистачало роботи й у рятувальників. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Набережній в Енергодарі. Там у кімнаті житлового будинку горіли домашні речі та меблі. Під час ліквідації пожежі вогнеборці врятували двох чоловіків віком п'ятдесят сім та сорок два роки. Пожежа сталася у селі Приморське Васильівського району, де горіла господарча споруда. Внаслідок дії травмувався сорокаоднорічний чоловік. Постраждалого госпіталізували до медзакладу. Причина пожежі встановлюється. Того ж дня сталася дорожньо-транспортна пригода на вулиці Істоміна в Дніпровському районі Запоріжжя. В результаті зіткнення Таврії та Рено загинула пасажирка першої автівки, яку затисло уламками. Рятувальники за допомогою спецобладнання деблокували її тіло та передали працівникам поліції.
Попри певні проблеми зі здоров'ям, маючи слабкий зір, можна багато досягти в професійному та суспільному житті. Це підтверджує запоріжець Євген Мезлікін.
Для творчості немає меж, а особливо обмежень. Цей головний меседж хочуть донести представники Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Українська спілка інвалідів «Усі». З цього приводу було організовано фотовиставку та презентацію віршів запоріжців, які мають певні вади зі здоров'ям.
Це такий меседж до людей нашого міста показати ще раз волонтерів нашої організації, люди, які, незважаючи на деякі негаразди зі здоров'ям, вони ведуть активне життя, незважаючи на те, що зараз у нас в Україні також дуже таке скрутне становище, становище і біда.
Запоріжець Євген Мезлікін з дитинства захоплюється фотографією. Більш професійно займається фототворчістю вже п'ять років. Євген має слабкий зір, проте це не заважає бачити та любити навколишній світ та рідний край. І саме тематиці «Краса не має меж» стежками рідного міста громадський діяч присвятив фотовиставку.
Тут здебільшого фотографії ще до воєнного часу, скажімо так, до двадцять четвертого лютого, тому що зараз фотографувати не бажано. Тут фотографії здебільшого, звичайно, Запоріжжя. По-перше, для того, щоб привернути увагу запоріжців до тих місць нашого міста, якби це тавтологічно не звучало, що у нас в Запоріжжі дійсно є місця, де можна погуляти, де красиво, тому що зараз, на жаль, подорожі Україною, ну, неможливі здебільшого, да, в таких умовах, які у нас зараз є.
Фотографія зберігає у собі приємні спогади з подорожей чи прогулянок рідним містом, розповідає Євген. У наш непростий час автор вирішив ними поділитись із запоріжцями. Тут представлені п'ятнадцять роздрукованих фоторобіт, а також були і у цифровому вигляді. На них зображені парки, головні вулиці Запоріжжя та інші цікаві місця. Фотокартки закохали у Запоріжжя знову, зізнаються відвідувачі.
Пишаюся тим, що живемо в одному місті з таким неймовірним фотохудожником, оскільки коли дивишся на його фотографії, здається, що це не фотографії, це шедеври картини.
Своє бачення промислового міста має і юна письменниця Надія Кузькіна. п'ятнадцятирічна дівчина сприймає світ по-особливому, тому її вірші проникають глибоко у душу кожного.
Самі слова, немає в них душі. На очі митця або поета, а звідусіль кричать «малюй, пиши». У світі ненаписаних куплетів поняття сенсу людям невідоме. Усе, що вже існує, має бути.
Маючи творчу підтримку, підноситься бойовий дух та збільшується мотивація перемогти ворога.
шістнадцяте листопада. В цей день ми можемо відзначити нелегку працю тих, хто допомагає створювати гарні, якісні сюжети та доносити їх до нас.
шістнадцятого листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Разом з чисельною спільнотою нашої країни своє професійне свято відзначає і колектив телеканалу «ALEX UA». Нам особливо приємно приймати привітання від колег-журналістів.
Ми зараз з вами робимо дуже важливі речі. Ми е, хочемо, щоб всі, весь світ побачив і почув правду. Це саме основне. І для цього наші колеги роблять дуже багато. Багато журналістів, телевізійників поклало життя своє за свободу нашої країни. Це велике значення має. Всіх вітаю, бажаю натхнення, сил, енергії, доброго настрою, добро, добрих новин і е, всі до перемоги.
В цей день відзначаємо нелегку працю тих, кого ми ніколи не чуємо в ефірі та не бачимо в кадрі – операторів, монтажерів, звукооператорів, інженерів, водіїв – всіх тих, хто допомагає створювати гарні, якісні сюжети та доносити їх до глядачів. Саме завдяки їм можемо говорити про плідну роботу телебачення для тих, хто перебуває по той бік екрану. В цей день багато наших колег приймали заслужені нагороди. Свято – це завжди привід підбити підсумки і спланувати нові проекти. У нашого каналу ідей вистачає. Розраховуємо на глядацьку підтримку і рухаємося вперед.
Вітали в цей день радіомовників, зв'язківців та телевізійників по всій країні. Увагою не оминули і телеканал «ALEX UA». До нас завітали представники промислових підприємств та міської влади Запоріжжя. Це професійне свято тих, хто щоденно тримає інформаційний фронт.
Сьогодні в кожного з нас свій фронт. Кожен на своєму місці робить все від нього залежне, аби пришвидшити таку довгоочікувану та потрібну нам перемогу.
В нас інформаційний фронт, який ми тримаємо гідно. Тому хочу привітати колектив нашого телеканалу, всіх наших колег, усіх причетних до професійного свята Дня радіо, телебачення та зв'язку та побажати якнайшвидшого здійснення заповітної мрії усіх українців. Миру, миру і ще раз миру.
Колектив привітали теплими і добрими словами та смаколиками.
Вітаємо наших колег з професійним святом. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Віримо у наших захисників, віримо в себе і все буде Україна!